Привіт, друзі! У нас розпаковка посилки. Значить, приїхала ГБЦ в ремонт від підписника. Просить поварить, фрезернуть та й взагалі передивитися, що по ній потрібно зробити, довести її до божеського виду, щоб працювало. Значить, зараз розпаковуємо і показую вам. Що ми бачимо? ГБЦ розпакували. Значить, друзі, як упаковуєте ГБЦ, пакуйте їх хорошо. Дивіться. Бачите, доставка. Шпильки, торба погнуло. Чи вона тепер викрутиться отсюда? Понимаєте? Далі, наступне. Шпилька, що? Торба її зігнута. Ви ж розумієте, при транспортировці їх кидають ці головки, пакуйте хорошо їх, блін. Одна шпилька зломана, бачу, вже хтось щось сверлив, наискось пішло, не знаю, чи вийде взагалі тут щось зробити. Далі, то, що воно грязне, це понятно. Бачимо, що сідал нема, просажені. Бачите, ще по впуску більш-менш, от, а випуск утоплений геть повністю. Це те, що на перший погляд. Ну, тут варить треба ось. Ось. Ладно, розбираємо, дивимося. Таке воно у нас тут все чумазеньке. Прокладочка, що на герметику. Як повинно бути. Значить, двигун сапунить. Ну, погнали. Розбираємо, значить, дивіться, як болтаються стаканчики. Бачите? При тому всьому, що є масляна пленка. Це все гримить. Бачите? Їх уже хтось обстукував, ось, бачите? Ну, це тимчасово допомагає. Ці краще трохи. Бачите, болтаються як. Це гірше всього, дивіться. Бачите? Далі. Достав я стаканчики, значить, те, що й слідувало ожидати, як то кажуть, впуск не торцований, випуск торцований. Ще й дивіться, як торцювали. Я просто в шокі. Це якийсь рівень Бог. Дивіться. Як воно взагалі працювало, дивіться, торцовка, як криво. Торба. Зараз перевіримо. Продовжуємо. Перевіряємо клапана на герметичність. Бачимо, що у нас тут торба. Вже все потекло. Ну, давайте дамо зжатого кисню. Перший сифони, другий сифони, третій дирка, четвертий. Тут взагалі, дивіться, навіть тиску не даю, дивіться. Просто дрова, дивіться. П'ятий сифони, шостий сифони, сьомий, дивіться. Навіть тиску не даю, дивіться, сьомий. Сквозна красота яка. Восьмий.
Не один клапан не тримає взагалі. Направляючі втулки. Я думаю, все зрозуміло, да? Трошки люфтять. Впуск краще. Як вам якість торцовки, друзі? Зараз покажу. Як вам? На перекос. Процес пішов. У нас старі сідла випускні випресовані, впускні залишаємо. Такий має вид у нас все. Нічого не пошкоджене, не одне посадочне місце, все чудово. Все, підбираємо сідло і починаємо варити ГБЦ. Зачистили. Такий має вид після поварки. Зараз будемо доопрацьовувати канали охолодження. Бачите, яке воно все страшненьке поки що. Варилося в 6. Процес пішов. Так, друзі, покажу вам, на якій я стадії. Значить, ГБЦ вже поварена, фрезерована, прирізані сідла. Ось такий має вид. ГБЦ була дуже крива, значить, посередині був горб, тут еле брало. Зняли 0,7, щоб ви розуміли. Дуже крива ГБЦ, таке чувство, що її хтось камнем тер і нерівномірно притерли. Значить, сідла прирізані, такий мають вид, красота. Випускні нові, впускні залишили старі і торцували клапана. Значить, ось новий клапан, має ось такий вид, він, бачите? Ось впускний новий і торцований. Бачите? Ідеально. Торцуємо ми на станочку. Що, вакуумний тест клапана пройшли, починаємо збирати. Сальники на місці, сіли чудово. По оригіналу. ГБЦ, в принципі, зібрана, клапана засухарені, фінальний тест перевірки клапанів на герметичність. Пам'ятаєте, всі клапана сифонили, навіть тиску не потрібно було давати. Перевіримо зараз. Бульбашок не повинно бути. Перший нема, другий нема, третій нема, четвертий нема, п'ятий нема, шостий нема, сьомий нема, восьмий. Всі клапана герметичні, все чудово. Для тих, хто каже, що підриває пружину, друзі, цього тиску не вистачає, щоб підривати пружину клапана. Ось, на все, дивіться, на все.
Даже намёка нема на якусь бульбашку. Все чудово. Ну ось і все, друзі. Кінець історії. ГБЦ повністю зібрана і готова до встановлення. Такий має вид. Получилась просто лялечка. Пам'ятаєте, яка вона була? Страшно в руки було взяти. Як вам тепер такий вид? Бінго. Що у нас вийшло? Ось зазори і регулювачні шайби. Шайби робив товсті на випуск. Що саме цікаве, по впуску покажу. Клапана торцовані на міліметр, тобто під максимум. 4,35, 4,35, 4,40, 4,35. Буде куди регулювати. Випуск 4,25, 4,70, 4,75, 4,60. Чому зробив випуск такі товсті шайби? Все дуже просто, щоб це сідло можна було ремонтувати мінімум два рази. Тобто, не дай Бог, у людини клапан згорів, на сідлі фаску поправили, прирізали новий клапан і погнали далі, щоб не міняти. Сама товста регулювачна шайба, яка є і можна купити, 5,20. Сама тонка 2,85, яку можна поставити. От якось так, друзі. Тому зараз пакуємо і відправляємо підписнику. Дякую вам за довіру. По часу це зайняло у мене 1,5 дні. Так що звертайтесь. Всім добра!